сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Всесвітній день здоров'я і Міжнародний день бобра. Ха-ха-ха. В казковому селі Бобриця. Так сів-, спа-, зівпало з святом е, Всесвітній день бобра, і альтаночки бобра запрошують ге-, гребля бобра до себе на альтаночки. Уже з сьогоднішнього дня буде тепліти, все в принципі зазеленіло, але трошки щось похолодало цієї ночі. Але ще сьогодні там трошки мінус і вже буде весна. Всім здоров'я і фізичної активності. Три. Теж добре. Це всього нашого тридцять два кілограми. Будьте активні, науковці закликаю до фізичної активності. Якщо ви десять днів пропустили фізичне навантаження, навіть мозок перестає працювати добре. Так що будьте активні. Всім здоров'я!